Так? Більше, більше того, в того персоналу, і моя готовність зразу діяти, тобто я вже собі уявив, бо я реаніматолог, я вже собі уявив, що людина лежить без дихання, так мені потрібно буде щось зробити, а насправді там набагато простіше. Чому вони були не готові в цьому відділенні? Бо вони ніколи не мають з цим справи. Я хотів би, щоб ви, сім'ї, і я, ми всі разом ми були готові до конфліктів, тому що це так як реанімаційне відділення. Знаєте, тут ще не небеса, це земля, тут є багато протиріч, тут є багато проблем. Сім'я має бути готова до конфлікту, і готовність – це дуже важливо. І якщо е, конфлікту немає, я поставив спеціально такий смайлик, знаєте, то хіба що у вас фіктивна сім'я, знаєте, такі фіктивні сім'ї. Неможливо. До речі, е, зразу скажу е, по ходу, деякі наші українці не хочуть обійти різні структури, виїхати за кордон і часто роблять фіктивні сім'ї, знаєте, такі випадки. І, знаєте, якщо професійний психолог є в посольстві або в якомусь іншому відділенні, яке займається, власне, тими людьми, то вона чи він дуже легко виявляє фіктивну сім'ю. Знаєте чому? Фіктивна сім'я не розуміє, що таке справжній конфлікт. Її дуже легко виявити. Мені потрібно п'ять хвилин для того, щоб я виявив, чи це <laughs> сім'я справжня, чи це не справжня. Розумієте? Це дуже серйозне питання. Конфлікти, вони визначають, власне, чи є сім'я, чи нема. Дивіться, за оцінками конфліктологів, трошки статистики вам дам. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків е- сімейних конфліктів е- вони проходять, а врешті п'ятнадцять-двадцять відсотків виникають самі конфлікти. Це конфлікти такого гатунку невисокого, скажімо, не загострені конфлікти. А врешті відсотках, тобто в іншій часті, це п'ятнадцять-двадцять відсотків, виникають сутички з різних причин. Але коли ви подивитесь словник і розуміє конфліктологів, що таке сутички, я вам вже скажу попростіше, трохи там менше науки, з меншого градусу наукової, то сутичка – це той самий конфлікт, за визначенням, розумієте? Тобто, чи він великий і його називає наука конфліктом, чи наука називається сімейними сутичками, розумієте, це той самий конфлікт, тільки меншого гатунку. Таким чином, всі сім'ї сто відсотків вони проходять конфлікти. Прошу далі. Наступний, будь ласка. Тепер дивіться, трошечки тепер скажу для християн. Ми сьогодні маємо християнський семінар, ми будемо зв'язувати, власне, всі, всі ці моменти із нашим внутрішнім становищем, коригувати це все з Писанням, дивитися, як ми на це маємо дивитися так само, як, як дивився, власне, Ісус. Я хотів би вам сказати відразу, що конфлікт не є сам по собі гріхом. Коли питають когось з, з подружжя, якщо вони християни, послухайте, так, ви сваритесь чи не сваритесь? Ви знаєте, є християнські сім'ї, які відповідають так, ну, хтось з подружжя каже, так, сварюсь, часто сварюсь, і каюсь. Інші питають, а ви що, справді ніколи не сваритесь? Не сварюся. Насправді, правильніше треба казати ось що. Я конфліктую, але мій конфлікт з моєю дружиною не доходить до сварки.
Я конфліктую, я скажу навіть вам більше, я залюбки конфліктую зі своєю дружиною. Але одне діло, коли ваш конфлікт виходить до, приходить до гріха, коли конфлікт завершується киданням посуди, е, говорінням образливих слів, розумієте, так? Коли емоції зашкалюють, коли ви починаєте ображати партнера, оце вже гріх. Це конфлікт, який, який прийшов гріх, але конфлікт сам по собі не є гріхом. Я буквально зачитаю вам одну історію, в мене вона виписана. Вона виписана в Луки одинадцятий розділ, тридцять сьомий вірш, і далі буду читати, це конфлікт, в якому перебував сам Ісус Христос. Ісус Христос не мав сім'ї, але Він дуже добре розбирався в конфліктології, і Ісус любив конфлікт. Я вам хочу сказати, згідно мого дослідження Нового Завіту, те, що найбільше любив Ісус, або одне з того, що найбільше любив Ісус в плані взаємовідносин між людьми, це якраз конфліктні ситуації. Чому? Тому що конфлікт, він дещо виявляє. Зараз я про це буду говорити. І так, дивіться, написано так. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перше не обмився. Господь же промовив до, до нього: тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось буде вам, і буде вам чисте. Все буде чисте. Дивіться, що робить Ісус. Він абсолютно при, при, говорить ті речі, які сьогодні психологи радять не говорити ніколи. Вони кажуть, коли ти говориш з людиною, не, не, не тисни на її болюче місце, ні в якому разі. Не називай її так, як назвав Ісус. Не, не висвітлюй те, що болюче. Загладь ситуацію, почни з чогось далекого. Сучасний психолог, знаєте, як почав розмову? Він би приблизно підійшов до фарисеїв і сказав приблизно так. Ось тепер ви фарисеї, ви поважні люди, ви є наша еліта, ви входите в парламент, ви видаєте дуже розумні закони, але знаєте, у вас є деяка проблема. Так би сучасний чоловік сказав. У вас є деяка, при всій повазі до вас, знаєте, ви так чистите трошечки зовнішність кухля, і хочу сказати, що часто буває, що це ефективно. Але я б вам радив порадитись своїми психоаналітиками, поговорити зі мною, якщо у вас буде час. Я б вам показав дещо внутрішнє. Але знаєте, Ісус не робить ніякого вступу. Ісус не робить такої схожої, знаєте, частини з тієї розмови. Він просто конкретно називає їх, дивіться, він називає все своїми іменами. Він, по суті, якщо вже говорити загальнолюдських підходів, ображає їх. А чому Ісус йде на конфлікт? Тому що Ісус розуміє, що є моменти в житті, є випадки в житті, коли без конфлікту не обійтися. І тому сьогодні ми говоримо, як загасити конфлікт, а не як ліквідувати конфлікт повністю. Дивіться, скажу вам один самий простий приклад. Уявіть собі, що хтось в сім'ї має небіблійні погляди. Хтось в сім'ї має небіблійні погляди. Уявіть собі, що чоловік дружині робить якусь заявку, визначає якийсь напрямок в сім'ї, або каже дружині, слухай, давай ми почнемо от завтра робити то чи то. А дружина конкретно розуміє, що це неправильно.
Більше того, уявіть собі, що чоловік хоче щось зробити таке, яке буде стосуватися порушення біблійних заповідей. Уявіть собі, що він бізнесмен, і він каже жінці, слухай, знаєш, я вже, вже змучився жити чесно в нашій країні, я ніколи не давав хабарів, але мене змушують, помолись за мене, я от завтра піду, нарешті дам тому там, податківцю, і нам стане легше жити. Як не конфліктувати в такому випадку? Що жінка має прийти і сказати, коханий, тільки щоб у нас все було добре в нашому домі. Давай, піди, дай вже, а я помолюсь, щоб ти сильно не згрішив, і все буде нормально. Жінка, яка є християнка, правда, вона би мала сказати, послухай, послухай, не давай цього. Ви що думаєте, він зразу скаже, ну, лапочка, кохання моє, як скажеш? Він скаже, як не давати? Ти на моєму місці не була, мене тиснуть там, мене, мене пресингують, я як не дам податків, податківцю хабаря, нічого не вийде. До речі, якщо щось схоже буде в вашій сім'ї, можете зразу брати в приклад мене при такому конфлікту, тому що я пройшов всі щаблі наукової кар'єри медичної, я не дав жодного разу хабаря і жодного разу не дав, не, не взяв хабаря. Я довів на, на собі, можна дати Богові оплески. Тому що я був, я знаю, що таке конфлікти, повірте, тому що я конфліктував дуже багато. Мені приходилось зустрічатися з абсолютно різними поглядами людей. Я проходив е, свій розвиток в медичній науці. Е, ну, розумієте, медична наука – це окрема історія. Е, ви не зможете нічого знайти більш корумпованого, більш е, проблемного, ніж медична наука, де, де багато що просто купується і продається. І коли я проходив цей шлях, я був віруючий, я вже мав служіння в церкві, то е, ми говорили не так давно з нашим національним єпископом Віталієм Музняком, він мені підтвердив, каже, що з тих всіх, що ми знаємо, служителів, так як ми орієнтуємося в ситуації українській, то я був перший служитель церкви, який з самого початку займався наукою, бо багато людей вони вже покаялися, коли були науковцями, знаєте. А я починав саме з аспірантури, з кандидатської дисертації, потім докторської. Я був перший, виявляється, служитель, науковець, який захистив докторський ступінь. Чому так важко це все? Тому що у нас все корумповане, все дуже сильно перемішано. І жити в житті, не даючи, не порушуючи хабара, дуже важко. І ви знаєте, виникає конфлікт за конфліктом, зупиняє міліція. Слава Богу, я сюди їхав у Львів, мене ні разу не зупинили, міліція відчувала, що я їду на благу справу. А взагалі я міліціонерів дуже люблю. У мене щодо того є свідчення. Так як я займаюся конфліктологією, то я вже декілька років поспіль взагалі не маю ніяких проблем з міліцією, не плачу штрафів і, само собою, не даю хабарів. І ви знаєте, коли міліція не зупиняє, вони перше, що бачать на милиці, це усмішку. Знаєте, міліціонер розуміє, що коли зупиняє якусь машину, яка їде, то поки вона проїде повз нього, і поки шофер пригальмує, щоб зупинитися, там в сторону міліціонера вже стільки сказано епітетів, правда? Там вже згадано все, що можна про нього і коло нього, от, що міліціонер вже розуміє, що буде далі. Одного разу мене зупинив, мене зупинив е, міліціонер, я виходжу, я їхав з церковного служіння, було дуже пізно, був, був вечір, і він підходить до мене, нахиляється, і я бачу, що він хитається, такий трошки, ну, вжив алкоголю трохи забагато. І каже до мене, що, каже, пив?
До мене. Я виходжу, кажу, не пив, він каже, вдихни. А я їду з такого, знаєте, служіння духовного, такого, знаєте, наборного служіння. Ну я як набрав повітря в легень, як дихнув, він впав. У мене були різні ситуації з міліцією, я їх дуже люблю. У нас є така одна бригада, в Тернополі є одна, одна така міліцейська команда, які одного разу мене зупинили і кажуть до мене, де ви працюєте? Я по-різному представляюся, я думаю, що ж тобі сказати, звідки почати, де я працюю, я дуже в різних сферах працюю. Я рідко кажу, що я священнослужитель, щоб не зловживати тим, хіба для свідчення. А той раз він відкрив на моєму посвідченні пасторському, він дивиться, я кажу, я служитель, ви священнослужитель? Я кажу, так. Цей сержант каже, послухайте, ми вас вже відпускаємо. Я кажу, а що так зразу? Він каже, ви знаєте, недавно двох наших міліціонерів зупинили одного священнослужителя, правда, не моєї професії, слава Богу. Каже, ви знаєте, що зробив той священнослужитель? Каже, він, він прокляв цих міліціонерів. Я кажу, чим закінчилось? Каже, чим це закінчилось? Він каже, побили машину. Ми, каже, тепер, як тільки чуємо слово священнослужитель, зразу відпускаємо всіх. Я виїжджаю з Тернополя одного разу, а цей самий сержант стоїть на посту, не думав, що я його зустріну. Він заглядає в моє вікно, так, зупиняє, я їду з церковною командою, уявіть собі, який престиж пастора після того, їду з церковною командою, заглядає в вікно і каже, ваші документи, священнослужитель? Я кажу, так, проїжджай. Так що міліція це, це дуже, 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 дуже добре е, дає можливість перевірити себе, як ти, як ти справляєшся з конфліктами. Е, і тому мій улюблений вислів завжди такий: конфліктуйте на здоров'я. Ви знаєте, що вчені робили дослідження, коли людину закрити в кімнату і, і позбавити будь-яких зовнішніх подразників, звуку, е, дотиків і так далі, то в людини виникають страшні зміни в організмі. Я ще раз кажу, страшні, тому що якщо довго її тримати, у людини можуть виникати психологічні, потім психічні навіть порушення. Проблеми з здоров'ям будуть. Тобто легкий стрес корисний, відповідно, конфлікт так само корисний, питання, що з ним робити далі. От про що ми сьогодні кажемо. Давайте подивимося ще. Дивіться. Прошу наступний. Тепер дивіться саме важливе. Форми завершення конфлікту. Ми з вами домовилися, що нам треба спочатку, коли наша машина поламалася і там колесо, знаєте, спустило, нам треба спочатку поміняти колесо, а потім братися за те, чому, власне, воно спустило. Чи гума була неякісна, чи покриття дороги, яке у нас є, чи ще щось, правда? Ми спочатку повинні поміняти колесо і тоді піти далі, щоб загасити конфлікт. Дивіться, як це робиться. І так є тільки такі і не інакші форми завершення сімейних конфліктів. Якщо ви думаєте, що у вас буде якась унікальна форма завершення, то ви е, помиляєтесь, тому що статистика наука вперта. І за статистичними дослідженнями саме такі форми і є. І так перша форма, дивіться, яка називається що? Примирення. Далі досягнення згоди. Зауважте, не завжди це одинаково. Далі, притирання відносин на основі взаємних поступів.
І нарешті розлучення. шістдесят відсотків українців вибирають останнє. Вони пробують все. Вони, вони пробують з примирення, потім починають з досягнення згоди, їм деколи це вдається, потім притирання відносин, але ви знаєте, коли виникають кризи, особливо кризи середнього віку, яка особливо небезпечна, про це зараз буду говорити, вони не витримують і, на жаль, багато сімей закінчують розлучення. Прошу далі. Ми, як християни, маємо цього уникнути. І так, якщо ми хочемо уникнути конфлікту, нам треба зрозуміти одну річ. Дивіться, Римлян дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, там написано. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Зауважте, тут написано, коли можливо, тобто якщо це від вас залежить. А якщо від вас не залежить, а якщо людина, з якою ви хочете вийти на прийнятний рівень, не хоче залишати свої неправильні принципи, а якщо партнер в шлюбі продовжує залишатися на своїй позиції, а якщо цей чоловік, гіпотетичний, про якого я сьогодні говорив, який захотів дати хабаря, а жінка з ним не згодилася, він продовжує залишатися на своїй позиції, що робити тоді? Тоді нам, нам потрібно, не, нам потрібно е, вміти вийти з конфлікту, не зрадивши своїм позиціям, тобто тримаючись на своїй позиції. Як це можна зробити? Знаєте, вихід дуже простий. Виявляється, все, що оригінальне, що є, що є глибоко, воно все глибоко, воно все дуже просте. Для того, щоб вийти мені з конфлікту, не, не зрадивши своїм принципам, стоячи на своєму, нам просто потрібно стояти на своєму. І не більше. Будьте зараз дуже уважні. Дивіться. Якщо е, дружина побачила, що чоловік робить щось неправильно, уявіть собі, що, наприклад, вона християнка, а він не християнин, так буває часто. І він робить якісь речі взагалі, які для нього нормальні. Одне діло конфлікт, коли він розуміє, що це щось неправильно, правда? Уявіть собі, що він робить те, що для нього нормально, а жінка вважає, що це неправильно. Послухайте, я звертаюся до жінок, саме стосується чоловіків. Є тільки один метод, християнський метод вийти з конфлікту, не згрішивши, стишивши конфлікт, але не зробивши порушення. Вам просто треба залишатися на своїх поглядах і не більше. І не більше. Дивіться, що це означає. Наприклад, людина невіруюча живе в шлюбі з віруючою людиною. Віруюча людина каже, допустимо, це жінка, вона каже, послухай, ти порушуєш таку-то заповідь. В Біблії так, такого немає, я не можу тебе в тому підтримати. Я тебе люблю, я тебе поважаю, але я не можу. Ви один раз кажете, Біблія каже, що ми маємо говорити скільки разів? Так, і ще один раз так, правда? Ні, і ще один раз ні. І крапка. Знаєте, чому конфлікт не може стихнути? Тому що віруюча жінка до свого чоловіка каже приблизно так. В Біблії написано ось це. І я тобі ще до того скажу, що якби ти мене слухав рік назад, то би ми не мали проблеми з машиною, яка зараз у нас є. Ви розумієте, в чому суть? Тобто, виявляється, все, що потрібно зробити християнину для того, щоб конфлікт загасився, він не зникне. Ми домовилися з вами, ми зараз розбираємо провокуючі чинники, для того, щоб нам від них якось відгородитися. Ми зараз говоримо про те, щоб стишити, зменшити градус. Ми ще не підійшли до причини, зараз про це говорити. Тому що з причинами треба розбиратися довше. Коли хворий почав дихати, коли наладилося серцебиття, так, коли шлюб не розколюється, коли вже бачите, що Життя є, так, тоді можна починати робити глибші дослідження, вникати особливо спеціалістів. Але ваше завдання з конфлікт загасити. Так от, щоб загасити конфлікт, треба не поступатися своїм принципом. Послухайте, я маю особливий напрямок роботи в церкві, я багато працюю з людьми, які відійшли від Господа, які відступили, які залишили церкву, які колись каялися, мінялися, змінювалися, служили Богу. І вони відійшли, вони зараз не служать. І коли я працюю з такими людьми, я не раз чую подібне. Ви знаєте, що, що взагалі стається? Що, що стається в таких випадках? Людина просто хотіла спочатку, щоб все було нормально. Вона хотіла, щоб все було добре. Але знаєте, вона хотіла все це зробити своїми методами, своїми людськими принципами. Вона хотіла сама поміняти церкву, їй хотіла самому підкорувати пастора, їй хотіла самому ще не тільки Богові, а ще самому додати своїх сил, підкорувати когось своїй сім'ї. І ви знаєте, це завершилось крахом, розчаруванням, і людина відійшла від служіння. Все, що нам потрібно робити, щоб загасити конфлікт, слухайте, не додавати нічого. Якщо ви маєте принцип, так про нього кажіть, не додавайте нічого. Поважайте думку свого партнера. Він може бути не згідний з тим принципом. Він може взагалі з ним не згоджуватися. Тепер практична порада, як виходити з конфлікту в реальних ситуаціях. Уявіть собі, що е, жінка з чоловіком е, розбирають якусь справу. Наприклад, вони вирішили зробити якусь, е, якусь щось купити. До речі, на тлі купівлі якоїсь речі, на жаль, досить часто розгораються страшні конфлікти, глибокі конфлікти, які розколюють сім'ю. Наприклад, жінка вважає, що всі гроші, які вони взяли, які вони отримали в кінці місяця, наприклад, зарплатні, потрібно вкласти і купити гарний шкаф новий. А чоловік вважає, що на ці гроші треба е, купити щось нове до машини, тому що давно вже машина не підлягала ремонту, йому потрібно вкласти конкретну запчастину. От вони конфліктують. Жінка стоїть на своєму, чоловік на своєму. Уявіть собі, що жінка права більше. Як правило, так і буває. Все-таки треба купити було шкаф. Чи ще щось. Уявіть собі, вона права більше, але чоловік стоїть на своєму. Як правильно виходити з конфлікту? Дивіться, жінка повинна сказати одну просту річ. Вона повинна сказати, послухай, в мене на серці. Знаєте, християнин дуже гарно казати, коли він каже, в мене на серці. Знаєш, чоловіче, в мене на серці є все-таки шкаф. Ну, просто я тобі кажу, один раз ви кажете. Просто рахуйте свої ствердження. Чоловік каже, послухай, я не згідний з тим. Є машина, подивись, вона вже так тарахкотить, що вже людям соромно сідати в неї. Давай замінимо там якусь запчастину. Ви ще раз йому кажете, якщо ви жінка, послухай, ну давай все-таки купимо шкаф. Дітям нема там, де класти одежу і, і все. Якщо ви вже скажете про шкаф третій раз, почнеться серйозний конфлікт. Не можна робити більше двох. Це дуже серйозний закон. Якщо ви будете в житті робити це сімейно, у вас ніколи не буде загострення конфліктів. Їм не буде звідки взятися. Тому що, дивіться, чоловік уявіть собі не згоджується, він каже жінки далі, третій раз, каже, послухай, ну я хочу до машини. Знаєш, що повинні зробити? Ви повинні сказати, ну в мене така думка просто. Вам не треба згоджуватися з ним. На жаль, жінки того не розуміють, вони інколи кажуть, ну ти голова сім'ї, ти і робив, так? Ні, ви, ви не згоджуєтесь з ним, ви тримаєте свій принцип, але ви кажете, послухай, ну я маю таку думку, знаєш, я просто маю таку думку. Уявіть собі, що чоловік іде на автобазар, бере купу грошей, купляє, купує запчастину, а запасна частина не підходить.
Або неякісна запасна частина. Ви уявляєте, як він почне поважати дружину? Та він через пару тижнів до вас прийде, буквально на коліна і скаже: кохана, ти була права. Ти просто, я наступний раз буду слухатися. Но якщо ви загострите конфлікт, ви не доведете його до базару. Він, він просто не вийде з дому. Ви просто зробите такий скандал, що він не захоче ні купляти, нічого, нічого робити, розумієте? Е, починається проблема в сім'ї, і вона не вирішувана. Потім люди йдуть на консультацію до психолога, до пастора, що сталося, виявляється побутова сварка. А насправді, якби дати можливість чоловіку купити те, що він хоче, він би потім оцінив позицію дружини, він би не конфліктував, він ще б її підтримав, би сказав, слухай, ти була права, справді там була проблема з тою запчастиною, ті гроші треба було в іншу сторону вкласти, я, я даремно так спішив. І я ще раз кажу, боронь Боже, знаєте, такий гарний вислів на Галичині, боронь Боже, коли приходить хтось з партнерів, ми вже беремо гіпотетично, що жінка права, чоловік не правий, е, я так за гендерність трошки сьогодні буду зачіпати, значить, уявіть собі, що чоловік вертається і купив неправильно, недобре, не ту запчастину, знаєте, він вертається, але вертається без покаяння. Ви чекаєте, що він нарешті все поняв. Це я правильно варіант. А він собі, що він вертається без покаяння і каже: ой, та все через тебе, якби я був скоріше купив ту запчастину, я був би не взяв такого дефекту. Нам все вже порозбирали через те, що ми з тобою говорили. Колега мені зразу сказав, позвонив їй. Ви знаєте, вам кортить сказати, послухай. Назвати його ще якимось епітетом. Так проблема не в тому. Проблема в тому, що ти не послухав, я була права. Правда хочете сказати? Або сказати, так якби ти послухав мене. Ніколи такого не можна робити. Потрібно лишитися. Тому що самий простий шлях виходу з конфлікту християн, чого, до речі, не може невіруючі люди. А ми говоримо сьогодні зв'язок з християнською психологією, беремо з духовністю. Це просто залишатися на своїй позиції. І все. Навіть коли маєте конфлікт з шановним пастором. Ваш пастор правий завжди, я вважаю, бо він людина досвідчена, ми сьогодні з ним спілкувалися. Але ви собі підходите, е, наприклад, ви працюєте в прославленні, підходите до пастора і кажете: слухай, пастор, нам треба цю колонку давно забрати звідси, вона погано працює. А пастор каже: слухай, дитино, ти все добре кажеш, але поки в нас нема коштів, ми ще її трохи потримаємо. Пастор, то я з вами не згідний. Ну, потримаємо ще. Що буде, коли ви скажете, пастор, ви так можете, там ви мало того, що, що не маєте технічної